Вітаю вас на каналі Галочка Кулінарочка. Сьогодні хочу показати, як я готую желе із смородини. Така заготовка на зиму повинна бути у кожної господині. Желе виходить не тільки дуже смачне, а ще й дуже корисне. Готується воно дуже просто, гарно тримає форму, і зимою вся сім'я смакує таким желе. Смородину потрібно гарно промити. Плодоножки я залишаю, тому що вони дають не тільки колір для смородини, а ще й мають дуже багато вітамінів. Смородину засипаю цукром в пропорції 1 до 1. Добре це все перемішую і тепер це все будемо блендерувати. Перемішала я для того, щоб легше було перебивати блендером. Якщо у вашого блендера невелика потужність, просто давайте йому відпочивати, коли він нагрівається. Але це все перебивається дуже швидко і просто. Ось така маса у мене виходить. Не потрібно щільно збивати до однорідної маси, адже нам потрібно сам сок із смородини, і такої консистенції достатньо. Тепер каструлю зі смородиною ставлю на вогонь і довожу до кипіння. Спочатку піна буде підніматися, тому контролюйте вогонь, щоб вона не збігла, а потім опускатися. І після цього починається сам процес кипіння, після нього ми засікаємо 3-4 хвилини. Періодично потрібно добре все помішувати. Після того, як все прокипіло, нам потрібно відділити сік. Це і буде основа для желе. Самі плоди смородини нам не знадобляться. Я роблю це за допомогою звичайного сита слідуючим чином. Друзі, якщо сподобається таке відео, не забудьте поставити йому лайк. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Тепер цю масу, що я процідила, ставлю знову на вогонь і довожу до кипіння. З моменту закипання проварюю ще 2 хвилинки і зразу починаю гарячим розливати по банках. Банки у мене вже простерилізовані, стерилізую я їх в духовці приблизно 10 хвилин при температурі 170 градусів. Кришки також стерилізовані, їх просто заливаю кипятком. Ось у такому вигляді, не накриваючи кришками, я залишаю желе на столі при кімнатній температурі на ніч. Воно охолоне і застине. При цьому його верхня частинка покривається спеціальною плівкою, яка зберігає його цілу зиму від плісняви та різних пошкоджень. Ось тільки подивіться, яка прекрасна консистенція у цього желе. Воно дуже гарно тримає форму, воно ніжне, однорідне, я б сказала, навіть прозоре. Тому виходить дуже смачно, обов'язково скуштуйте і порадуйте зимою свою сім'ю. А я вам бажаю смачного!